Відкрий собі, де ти хочеш. Розважимо четверте радісне таїнство про стрітення Господа нашого Ісуса Христа.
Дорогі діти, сьогодні в цей благодатний день закликаю вас, щоб ви просили у Господа дару віри. Діти мої, вирішіть вибрати Бога та точність жити і вірити в те, до чого вас Бог закликає. Вірити, діти мої, означає віддати ваше життя у Божі руки, у руки Господа, котру, котрий вас створив і котрий вас безмежно любить. Не будьте Не будьте віруючими тільки на словах, але живіть та засвідчуйте вашу віру через діла і через ваш особистий приклад. Розмовляйте з Богом, вашим Отцем, відкрийте, віддайте йому ваші серця і побачите, як ваші серця змінюються та як ваше життя дивуватиметься Божими ділами у вашому житті. Діти мої, немає життя без Бога, і тому я, як ваша мати, заступаюся та прошу свого сина, щоб обновив ваші серця і щоб ваше життя наповнив своєю безмежною любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій
Слава наша Небесна Матір. Візьміть, візьміть, передайте комусь, хто хотів наступний читати. Добре? Добре, зараз ще подумайте. Коли ми читаємо Святе Євангеліє, ми згадуємо про старця Симеона, вже на схилі віку. І тобто, і для нас є питання теж, скільки жити вірою? Так, ми живемо зараз вірою. І апостол Павло каже, так, ми зараз живемо вірою, надією і любов'ю. А коли ми перейдемо до вічності, то що? Віра і надія зникають, а лишається любов. Чому? Тому що, прошу, чому? Тому що ми будемо вже явно бачити. Зараз ми довіряємо Слові Божому. Так? Ми зараз довіряємо саме е, словам Діви Марії. Ми живемо вірою. Так? Ми певно, що Господь час від часу дає нам присмак Царства Небесного. Але апостол Павло каже, е, що, що око не бачило, що вухо не чуло, те Господь Бог приготував тим, хто любить Його. А любов лишається у вічності. Чому? Бо тому що Царство Небесне – це і Царство любові. І Бог є любов, і ця любов триває вічно. Отже, і як, скільки ми маємо жити вірою? І якраз старець Симеон нас навчає цього. Він, будучи молодим рабіном, він переклав Септуагінта, був один із перекладачів Септуагінти, тобто переклад, переклад сімдесятьох. Він перекладав на грецьку мову. І коли він прийшов до слів пророка Ісаї, почав перекладати «Діва породила». Для нього, як діва може породити? Він закреслив і написав «Жінка породить».
Але Господь Бог йому сказав, що ти побачиш це. І таке передання є, що він жив майже десь біля двохсот років. Тобто на його вік якраз випало те, що він був у Єрусалимі і прийняв Ісуса Христа. І згадується, що він був такий же ветхий, тобто такий же старий, що не міг вже так дуже рухатись. І ми так само теж, знаєте, наш час земний обмежений. Скільки будемо жити в цьому віці? Можемо бажати навіть сто п'ятдесят років, а які ми будемо виглядати в сто п'ятдесят років? <laughs> Правда? Аж сміємося з цього, правда? Але в кожному разі ми живемо вірою. Так, скільки нам Господь Бог призначив, але так як Симеон, старець Симеон, жив вірою, тим словом, яке він не зміг зрозуміти, але воно сповнилося. І тому і ми так само. Господнє слово сповниться на нас. Буде мир, обов'язково буде мир і в нашій державі. Але важливо те, що Богородиця вже просить, мир в наших серцях, щоб завжди панував. А це може бути тільки завдяки Христові. Амінь.